Актор Ідріс Ельба ледве зміг вийти на червону килимову доріжку під час прем'єри фільму «Мандела. Довга дорога до свободи» режисера Джастіна Чедвіка, де він виконує головну роль. Перед тим актора відвезли до лондонського шпиталю після важкого нападу астми в літаку невдовзі після вильоту з Йоганнесбурга.
This story is so much bigger than me, than any of us.
Ця історія значно більша за мене, за будь-кого з нас.
And uh, when we were given the task to, to, to bring this story to life, it was under the guidance of Justin and Anant.
Особливо, коли отримуєш завдання втілити цю історію в життя, та ще під керівництвом Джастіна Чедвіка та Ананта Сінґха, продюсера. Кажу вам, мені ніколи не доводилось працювати, а я вже довгенько працюю як актор, у настільки вдало підібраному акторському складі.
But I tell you now, I've, I've never worked, and as long as I've worked as, a, as an actor, I've never worked with uh, a, a more committed set of actors in true spirits.
Всі вони близькі мені духовно, справжні товариші.
These are my comrades, for real.
I have a beautiful wife. I have beautiful children. I want them to walk free in their own land.
We will fight for our freedom!
This is your final warning! They're not breaking any laws. Fire! For fifty years, we have been talking non-violence. Not anymore. Does somebody want me?
We should remember where we come from and that this freedom was hard-earned and that um, it was won at a very, very heavy price.
Ми маємо пам'ятати, звідки все взялося, що свобода завойовувалась важко, і за неї заплачено дуже-дуже дорогу ціну.
I have cherished the ideal of a free society.
Цей фільм цілком зроблено в Південно-Африканській Республіці.
It is an ideal for which I am prepared to die.
Весь акторський склад теж з Південної Африки, за винятком двох британських акторів, вже згаданого Ідріса Ельби та Наомі Гарріс, яка виконує роль колишньої дружини Нельсона Мандели Вінні.
The sentence will be life imprisonment.
Even after filming, I still felt like she was.
Навіть після зйомок я відчуваю, що вона, Вінні, переслідує мене, адже я дуже багато вклала в цей образ. Потрібно було знайти шлях для глибокого зв'язку із нею. Це не те саме, як тоді, коли граєш вигаданий персонаж. Це реальна жива людина, для багатьох знакова постать. Думки про неї полярні, проте для багатьох в Африці вона немов мати. Ми маємо поважати це.
You have to honor that.
What they have done to my wife is their only victory over me.
У США стрічка вийде на екран двадцять дев'ятого листопада, у Великій Британії та Ірландії третього січня.
There is only one way forward, and that is peace. I have walked a long walk to freedom.